Привіт, друзі! Маю для вас важливу новину. З першого березня всі каси в Україні повинні видавати чеки за новим форматом. Що змінюється? Тепер у чеку обов'язково мають бути засіб та валюта оплати, сума решти, Q R-код має вести безпосередньо на сайт Д П С. Якщо ти користуєшся класичним Р Р О, то знаєш, оновлення прошивки твоєї каси може затягнутися і встигнути до першого березня майже нереально. А працювати без актуальної форми чека – це ризик отримати штраф. Але є просте рішення цієї проблеми. Переходь на програмну касу Cashalot. Це можна зробити всього за кілька годин і вже сьогодні почати продажі та бути впевненим, що з першого березня в тебе буде нова актуальна форма чека. Зараз найвигідніший момент для переходу. Спеціально для нових клієнтів даруємо знижку п'ятдесят відсотків. Вартість річної ліцензії всього від вісімсот десяти гривень на рік. Не чекай на штрафи, онови свою касу вже зараз.